Привіт! Сьогодні надзвичайно проста, але дуже смачна страва – свинячі ребра. Потрібно ребра такі, бажано м'ясні, цибулі багато, печериці і все, можна трошечки взяти соєвого соусу. Ребра нарізаємо великими шматками, підсолюємо і обсмажуємо на смальці до скориночки. Потім додаємо сюди до них цибулю порізану, часник, про який я забув сказати, печериці, ложку, одну чайну ложку меду, сіль, спеції, пару ложок столових соєвого соусу і заливаємо це темним пивом. Готуємо одну годину під кришкою. Все. Живіть з апетитом і усмішкою.